Так, доброго вечора. Питаннячко. Подивіться, будь ласка, ситуацію по новій мобілізації. Наче прийняли закон, чи що там вони приймають, що будуть мобілізовувати усіх хворих, гепатит, туберкульоз, напевно, ВІЛ та з проявами психічних хвороб. Що ж нас чекає в такому разі? Дякую. Ну, по-перше, я вважаю, що ця ситуація повний абсурд і, ну, немає ніякого нормального, адекватного розуміння та підходу. Цього допустити взагалі не можна, щоб запровадили так і почали то робити. Чому? Зараз поясню, тому що люди, які мають такі захворювання, вони повинні лікуватися, підтримувати, мати постійну терапію. Ось, це перше. Інше, якщо їх відправити у зону бойових дій до хлопців, які там постійно в небезпеці, там без кінця йдуть якісь поранення або ще якісь складні ситуації, вони просто можуть обмінятися тими захворюваннями і інфікувати здорових хлопців, які зараз займаються тією роботою, яку вони зараз роблять. А окрім того, здорові чоловіки, вони приходять у відпустки до своїх родин, дітей, жінок і можуть принести ті хвороби, навіть не знаючи, що вони захворіли, розумієте? Це дуже-дуже необдумані рішення. Я вже не говорю про те, що людина з психічними усілякими проявами, вона може повести себе взагалі незрозуміло як у стресовій ситуації. Держава повинна надавати постійну терапію та підтримку таким. Вони постійно повинні їх забезпечувати всім. Хто це буде робити? Як це все взагалі буде? Чи дають вони собі взагалі якесь розуміння того, цієї ситуації? Ну, я взагалі-то особисто дуже проти такого всього. Кожен повинен робити свою якусь роботу. Нехай краще ці люди допомагають в тилу, займаються якоюсь роботою тут, ніж будуть заважати там. Це може принести дуже великі наслідки для нашої армії. Ось мені зараз іде необдумані рішення, дуже необдумані рішення, от, з приводу цієї мобілізації таких людей. Воно може принести багато розчарування. Зараз хочуть відмити на тому якісь гроші, це все гроші, і дуже швидко запроваджено. Ми будемо зараз ще очікувати чогось, як наче вони тільки планують, і матимуть якісь невиправдані очікування, якісь ілюзії з приводу того всього. Буде якась боротьба, дивіться, буде супротив тому всьому. Ще буде рішення прийматись. Воно